Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд четвертого замовлення з каталогу номер п'ять дві тисячі двадцять п'ять компанії Oriflame. Так, знову мені прийшла картка ароматизована. Буду давати дівчаткам. З пропозиції першого тижня дії каталогу я замовила парфумовану воду Infinita My Sunshine, код сорок чотири триста п'ятнадцять. Кульковий дезодорант для чутливої шкіри Not for Men Sensitive Protect, код сорок чотири триста сімдесят сім. І кульковий дезодорант антиперспірант Містер Джордані, код сорок два п'ятсот двадцять чотири. Всі інші продукти просто з каталогу. Парфумований крем для рук Love Potion Cherry on Top, код сорок шість дев'ятсот сімдесят дев'ять. Гарний дизайн такий. Кремова помада Uncolor у відтінку яскрава фуксія, код тридцять вісім шістсот дев'яносто три. У минулому замовленні вже був такий у мене відтіночок. Також в моєму замовленні кремова помада The One Smart Zinc у відтінку кремова троянда, код сорок шість чотириста сорок один. Це під замовлення, тому відкривати не буду. І замість плати за доставку я обрала крем для рук з ароматом сливи та синього чаю Starlit Sky, код сорок шість шістсот двадцять сім. Ось таке було у мене невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!